Ну і далі про нові деталі цього резонансного пограбування ми поговоримо з нашим гостем, мистецтвознавцем Едуардом Димшицем. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте почнемо з чого. У своїх соцмережах ви поширили матеріал про те, що сліди цього резонансного пограбування можуть вести аж у Москву.
What?
О, Москву, так, це Росія, знаєш, з якою ми воюємо. На чому ґрунтується гіпотеза про російський слід цього злочину?
Справа в тому, що інформацію про те, що знає французька поліція, ми достеменно не знаємо. Я думаю, що ми знаємо там відсотки 2-3 від того, що вони на сьогодні вже розшукали з цього приводу. І тому доводиться користуватись джерелами, скажімо так, напівофіційними, які не можна перевірити на 100%. Але ці джерела, спочатку я знайшов цю інформацію на німецькому сайті, а потім вона вже поширилася на різні українські і російськомовні сайти. Приміром, «Останній бастіон» опублікував цю інформацію. І вони отримали якусь інформацію, яку якби поліція не розповсюджує французька, але я думаю, що витік стався не випадково.
Угу. Слухайте, за деякими даними, до цієї крадіжки століття, не більше, не менше, може бути причетний такий собі історик, очільник фонду російсько-французьких історичних ініціатив, який, власне, співпрацював із дочкою речника Путіна Піскова і сам не раз з'являвся на фото поруч із самим російським диктатором. Вам щось відомо про цю людину?
Зараз в мережі досить багато інформації про П'єра Маліновського, як звати цього чоловіка.
Угу.
Це досить така цікава постать. Він є французом, але французом з російським корінням. Народився у Франції і навіть був певний час таким собі джентльменом удачі, і він служив французькому іноземному легіоні.
В регіоні.
Угу.
Після служби в легіоні він, як це характерно для багатьох європейців і французів, зацікавився культурою, але культурою він зацікавився з таким, я б сказав, російським присмаком. Тобто культура в плані того, як її поцупити. І ось на сьогодні ми маємо дві іпостасі цієї персони. Одна іпостась – це такий собі офіційний президент фонду розвитку історичних ініціатив російсько-французьких, який зустрічається із Путіним, і в нього замісницею є дочка Піскова, і весь час він проводить в Росії. А з іншого боку, це людина, яка влаштовує на роботу у французькі музеї бувших робітників спецслужб, легіонерів, які потім постачають певну інформацію, і після цього відбуваються пограбування. І от таке пограбування відбулося в музеї Сен-Ремі у Франції.
Нормальний бізнес.
І цей Маліновський, він є фігурантом цієї справи, але він на сьогодні знаходиться в Москві. Тобто, і що цікаво, за деякими джерелами, він виїхав в Москву десь напередодні арешту першого фігуранту пограбування Лувру. Тобто за декілька годин до того, як був заарештований перший фігурант, П'єр Маліновський відлетів до Москви і зараз роздає інтерв'ю, що він, зрозуміло, ніякого відношення до пограбування не має. От, і що він займається своїми історичними справами там, і що вся ця історія – це якби намагання французів погіршити політичні відносини з Росією, звинувативши Кремль в тому, що він приймав участь в цьому пограбуванні.
Угу.
А от зрозуміло, тобто, можливо, була створена якась така злочинна схема, де оцих от французів, які викрали, використали просто як, ну, дешеву робочу силу. І французьке видання Le Parisien звернуло увагу на те, що грабіжники не взяли знаменитий камінь Регент вагою 140 каратів, а це, крім культурної спадщини, ще й великі гроші. А ось корону імператриці Євгенії злочинці чи то викинули, чи то просто загубили. Як ви думаєте, вони самі усвідомлювали взагалі цінність викраденого, чи просто як сороки брали те, що блищить?
Я думаю, що в принципі план був розроблений так, ну, наскільки можна казати про цю подію, більш-менш блискавично і геніально. Тобто він був дуже простий і дуже дієвий. Але для того, щоб його розробити, треба було дещо знати. Приміром, те, що біля балкону, куди піднялася ця драбина з вантажівки, є мертва зона для кінокамер, які знімають те, що відбувається в Луврі. Друге, це дуже поганюча якість зйомки всередині самого Лувру.
І третє, це те, що охоронці, коли побачили грабіжників, то вони не почали хапатися за зброю, якої у них не було, а побігли зачиняти двері в той зал, куди продерлися грабіжники, і зачинили їх зовні. А той шлях, яким прийшли грабіжники, яким вони відійшли, вони не перекрили.
Угу.
Значить, я ж не спеціаліст в всіх цих питаннях, але для себе я роблю висновок такий, що розробник цього плану і виконавець – це два зовсім різні рівні.
Угу.
Рівень розробника, я б сказав, досить непоганий, інтелектуальний, а рівень виконавця – це якесь таке, ну, грубо кажучи, м'ясо, яке використали для того, щоб цей грабунок стався.
Угу.
І ви ж бачите, заарештовано 7 людей, правда, 3 з них відпустили. Я так розумію, що вони не мають відношення до
Угу.
Угу.
пограбування. А жодної речі не знайдено. Тобто речі кудись поділися.
Угу. Давайте трошки залишимо Францію. Українські музеї потерпали від грабіжників? Чи є такі випадки? Наскільки вони схожі з тим, що відбулося в Луврі?
Ну, я б сказав так, що найбільшими грабіжниками українських музеїв за історичні часи були дві категорії людей. Тобто це, мабуть, і людьми важко назвати, це були фашисти і рашисти. Це пограбування під час Другої світової і пограбування вже під час повномасштабки, коли пограбували, як ви знаєте, херсонські художники, херсонські краєзнавчі.
Угу. Так.
Це грабунок такий на рівні держави. Причому він організований так системно, спеціальними зондеркомандами, які, до речі, є на культурному так званому фронті і в Росії.
Угу.
А що стосується відомих пограбувань в мирний час чи крадіжок, найбільш відомою крадіжкою з українських музеїв був Караваджо. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю історію. В Одеському музеї західного і східного мистецтва під час ремонту 2008 року була вкрадена картина Караваджо «Поцілунок Іуди» чи «Взяття Христа під варту».
Точно, да?
Угу.
І її розшукували протягом 3 років, знайшли в Німеччині, десь в якомусь гаражі, і спільними зусиллями з німецькими правоохоронцями Цю річ повернули до України, але реставрували її довше, ніж
Повернули в Україну. Угу.
Угу.
повертали. Тобто процес реставрації був довгий.
Пане Едуарде. Да.
Так.
Пане Едуарде, дякуємо вам за таку цікаву розмову, за, по-перше, дуже цікаву версію. Будемо стежити за тим, як це буде відбуватися з дипломатичними стосунками Франції і Росії. З нами на зв'язку був мистецтвознавець і колекціонер Едуард Димшиц. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.